Наша діяльність розпочалась ще на Майдані. Згодом, коли почалось вторгнення Російської Федерації, ми зрозуміли, що маємо робити більше. Першу групу підтримки для дружин військовослужбовців ми створили у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми повірили у спільну ідею – не спостерігати, а діяти, бути підтримкою тим, хто цього потребує. Тож у дві тисячі п'ятнадцятому році троє людей створили «Вільний вибір» і офіційно зареєстрували громадську організацію. Ми багато працювали на волонтерських засадах, але запитів ставало більше, а ресурсів ні. Часом здавалося, що ми будемо змушені все закрити. Але ми вирішили продовжувати. Ми встигли напрацювати авторитет і довіру наших клієнтів. А з широкомасштабним вторгненням об'єм запитів збільшився в чотири рази. І коли до нас прийшла велика війна, до нас стали підтягуватись і фахівці. І ось ми тут, у дві тисячі двадцять п'ятому році, і вільному вибору вже десять років. Наша команда виросла до шістдесяти людей, сорок п'ять з яких фахівці з психічного здоров'я. Тисячі консультацій, довготривала допомога, що базується на науково-доказовому підході, мобільний застосунок бази для тих, хто шукає підтримки тут і зараз, посібники для психологів, які залишаються затребуваними роками, амбасадори, які розділяють наші цінності, та партнери, які нас підтримують. Вільний вибір – це про повагу, вдячність і фаховість. Віримо, що ми вклалися в подолання стигматизації психічного здоров'я завдяки якісній роботі наших терапевтів. Ми віримо, що терапія якісно змінює життя. десять років роботи, десять років підтримки поруч. Дякуємо, що ви з нами. І дякуємо Силам оборони за можливість бути.